Ми з моєю рідною сестрою Лесею ніколи не були подругами. Знаєте, як це буває в селах чи маленьких містечках, дві сестри, як два різні світи. Вона панянка, а я робоча конячка. Відколи Леся вийшла заміж за Михайла, між нами виросла невидима стіна. Лесі справді пощастило, принаймні мені так здавалося збоку. Її Михайло все життя обіймав керівні посади. Обожнював її, оберігав її від будь-яких турбот. Вона жодного дня не працювала, не знала, що таке черги у поліклініках чи пошук дешевих макаронів по акції. У неї був великий будинок, дорогі сукні, щорічні поїздки на води. Вона дивилась на світ з вікна дорогої автівки, а на мене з легким жалем, як на далеку родичку, в якої нічого не склалося. А мені і справді не склалося. Мій чоловік виявився не опорою, а швидше тягарем. Поки Леся обирала нові штори, я ховала останні гроші, щоб він не виніг з дому і не пропив. Жили ми в такій скруті, що діти доношували речі після сусідів. Леся про це знала, але за всі роки жодного разу не простягнула руки. Навіть пакета цукерок дітям на Миколая не принесла. Не тому, що була зла, вона просто не розуміла, як це, коли немає грошей. Для неї бідність була чимось далеким і непристойним. Але потім все змінилося на сто вісімдесят градусів. двадцять років тому я зціпила зуби, розлучилася і поїхала в Італію. Спочатку мила підлоги, потім доглядала літніх людей, не бачила, як ростуть мої дівчата, але надсилала кожне євро додому. І зараз я маю все. Дочки мої з квартирами, я маю спокійну старість і фінансову незалежність, про яку колись навіть боялась мріяти. А от у Лесі сонце зайшло. Два роки тому не стало Михайла. Виявилося, що без нього вона як дитина в лісі. Дітей вони не нажили, а розкішний будинок потребує величезних грошей на опалення і догляд. Запаси Михайла швидко вичерпалися, а пенсія у людини, яка ніде не працювала, самі розумієте, це копійки. На ці свята я повернулася з Італії з повними валізами гостинців. Вирішила досить ворогувати. Запросила Лесю до себе. Коли вона зайшла до моєї нової квартири, я побачила в її очах не заздрість, а якийсь дитячий переляк. Вона сиділа на моїй кухні, така ж витончена, але в пальті, якому вже років десять, зі зморшками. Коли вона вже збиралася йти, я непомітно поклала їй у кишеню конверт – триста євро. Це тобі, Лесю. Купи собі щось гарне або просто хай буде тобі. Мої дівчатка, коли дізналися, ж обурились: мамо, навіщо? Вона ж палець о палець не вдарила, коли ми голодували. Вона навіть не питала, чи ми маємо що їсти. Я сіла з ними поруч і сказала те, що відчуваю серцем. Дівчата, Леся не допомагала не тому, що була жадібна. Вона просто ніколи не володіла тими грошима. То були гроші Михайла, його рішення, його життя. Вона просто була квіткою в його саду. А зараз вона одна. І якщо я буду тримати в серці старі образи, то чим я буду краща за ту, яку ви не поважаєте? Я хочу, щоб мої діти бачили, родинні зв'язки – це не про взаємно ти мені, я тобі. Це здатність залишатися людиною навіть тоді, коли ти маєш право вчинити інакше. Нехай дивляться і вчаться. Сестри мають підтримувати одна одну, незалежно від того, як крутиться колесо фортуни.